Друзі, вітаю! Поки в Росії літають красиві патріотичні українські дрони, триста п'ятдесят рейсів просто заморожені сидять на посадці, а президент Вучич через Азербайджан з пересадкою їхав а, до Москви. Десятки тисяч пасажирів сидять і жаліються, як же ж так, кілька годин, а дехто навіть десять годин, можна страждати через цю війну. Ну от приїдьте в Україну, поживіть і побачите, що ваші війська тут роблять і що насправді означають страждання. Але ми зараз не про це. Росія готується до параду, приїжджають уже перші лідери, Сі приземлився, Вучич, який, який з Фіцо підставили один одного, а як двієшники в класі, обидвоє захворіли і нікому не повірили, що вони хворіють. Тепер вони вже супер здорові, все класно, їдуть. Один же навіть в Росію, другий ще не знає, як облетіти всі блокуючі країни. Венс тим часом робить заяву, що вони відходять від тих ідей перемир'я, які в них були, тому що Росія. І він каже, Росія впирається, вони хочуть надто багато. Туман переговорів, а, перефразовуючи Макнамару, розвіюється. Сполучені Штати більш тверезо починають оцінювати позицію Росії. Дуже добре, що вони це роблять перед так званим цим парадом Побєдобєсія, щоб Росії показати реальну картинку. Росія має вийти із святкування і дати відповідь Штатам, так чи ні. Якщо ні, Штати повинні посилити Україну. Саме таким є план. Давайте все проаналізуємо. Бессент ще сказав, що санкції при Байдені були слабкі, а я вам зараз розкажу про санкції. Російський хор Турецького виступав просто в залі ООН. Співали руських пісень, розповідали, значить, про російську фашистську культуру. Ви серйозно? Половина з тих, хто був на сцені, під санкціями в центрі Нью-Йорка і ще деякі речі. Тому давайте про це ми теж зараз поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал. Вас мільйон триста, які цього не зробили. Коли ви підписуєтесь, алгоритм рекомендує україномовне відео, його більше, і ми витискаємо автоматично російськомовні, проросійські, інші або відверто маніпулятивні російські канали, які часто люблять підзаробляти гроші для своїх СВОшників в нашому медійному просторі. От, а коли ми їх витискаємо, ми більше збираємо і швидше збираємо. Нам зараз треба дозбирати сімсот п'ятдесят, тому підписка. Зараз треба сімсот п'ятдесят тисяч, тому, будь ласка, нас майже сімсот по гривні, а краще по сімсот гривень, для того, щоб ми швидше зібрали. Ми купуємо шарк, ми купуємо РЕБ, ми купуємо автівку.
Ну і зрозуміло, що Мавік. Для трьох бригад, всі вони супер важливі, всі бойові. Це в нас дев'яносто друга бригада, це РЕП сорок друга бригада і сто п'ятдесят друга бригада, це автівочка і Мавік буде. Тому, будь ласка, доєднайтеся, потім кілька днів відпочинемо, обіцяю, пам'ятаю, що дуже багато зборів, ми швидкість з вами не втрачаємо і скоро звіт будемо робити на більш ніж п'ятдесят мільйонів, які ми з вами сумарно зібрали. Це дуже круто, але зараз давайте ще витримаємо цю динаміку, тому сімсот гривень, хто може, хто може більше, хто менше, неважливо, важливо підтримувати. Власне, Сполучені Штати передають нам новину, це каже Венс, здавалось би, Венс, якого вже жартують конгресмени-демократи, кажуть, що поїхав в Індію, там війна, поїхав в Ватикан, там помер папа. Можливо, йому варто було б поїхати і в Росію. Якщо там помер би їхній а, ватажок, було б супер, якщо почалася б в них війна з Індією, було б ще краще. Тобто ми не проти, щоб Венс поїхав і до Росії. Якщо без жартів, то Венс каже насправді дуже здорові речі. Речі, про які ми давно мріяли, просили, але нас не чули. Це була сліпа зона. Що він каже? Про це передають, власне, американські ЗМІ. Він каже, це сьогодні сталося сьомого числа, Мюнхенська безпекова конференція, в них є там такий токс. От і, власне, він сказав, США відходять від ідеї перемир'я, тому що вона не подобається Р Ф і мають намір сконцентруватися на питаннях довгострокового врегулювання війни в Україні. Е, Росія просить на переговорах надто багато. Між позиціями України і Росії, за його словами, прірва. Крок, який ми хочемо зробити прямо зараз, це щоб як росіяни, так і українці домовилися про деякі основні принципи для проведення розмови. Це дуже важливі для росіян, українців речі – почати говорити одне з одним. Також сказав, що США відчувають роздратування обома сторонами, адже ті, мовляв, настільки ненавидять одне одного, що коли ви маєте годинну розмову з однією з сторін, перші півгодини вони просто скаржаться на якісь історичні образи. У США вважають абсурдним, що Київ і Москва не ведуть переговори. І Венс називає такі контакти необхідними наступними великими кроками на переговорах. Венс додав наостанок, США хочуть, щоб Москва і Київ почали говорити один з одним, Вашингтон готовий брати участь у цьому процесі. Так от, Путін хоче забагато, значить санкції треба піднімати, нафту понижувати, зброю Україні давати. Тоді хотілки Путіна просядуть. Це м'які речі. Звичайно, кілька американських ракет по території Росії, як в хрещеному батьку, добрим словом і револьвером можна було б досягнути більше. Але Штати цього робити не хочуть ні Байден, ні Трамп, ні Венс, ні будь-хто інший.
Окей, каже Україна, то посильте нас так, щоб вони дійсно почали відступати навіть від тіні, яка буде падати від України. Ось це наша позиція. І ми якраз таки вас про це просимо. Штати не виходять з переговорів, Венс каже, що ми будемо залишатися, але хочуть більше прямих дискусій. Знову ж таки, при прямих дискусіях єдине, чим можна скористатися, якщо там буде Путіном, те, що він вийшов в відкритий простір і завершити питання, про яке так давно мріють десятки мільйонів українців. Хоча я не впевнений, що він на такі переговори особисто приїде. Штати розуміють, що зараз треба підтиснути Путіна, поки що вони це роблять тільки медійно, дуже по-веганськи і дуже лайтово. От, все-таки могли б зробити жорсткіше, але ось ця спроба, знову ж, вона більше виглядає не просто звести, а як відкласти від себе відповідальність. Ну окей, змогли, не змогли, там довгостроково подивимось. Розумієте? Тому що якщо зараз ще загориться більше полум'я між Індією і Пакистаном, нам воно, до речі, не вигідне, Трамп може переключитись туди. Це вже початок війни з Китаєм. І тому скаже, ну все, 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 ми там уже там Туреччину підключили, вони напряму переговори ведуть. От бачите, це нагнітання, вони один одного ненавидять. Стоп. У мене одне просте питання. Вони на нас напали. Нащо ви нас ставите в один рівень, вони один одного ненавидять. Індія з Пакистаном можуть про це більше говорити на території Кашміру, що там хтось когось ненавидить. На нас напали, ми що, їх любити повинні? Вони напали, коли країна спала. І вони зараз кажуть, а вони один одного ненавидять. Ну, хоча б співставляйте, це дуже образливо чути, ненавидять. У нас є мільйон причин їх ненавидіти. І знову ж таки, коли говоримо про історичні речі, <laughs> знову ж, вони прийшли на цю територію. Да, вони найгірший стартап, який зробила Україна. Юрію Долгорукому краще було б взагалі дітей не мати, ніж те отреп'я, яке там вийшло і що воно породило. Проблема, що так на той час контрацептивів не було. І, на жаль, в нього були діти. І вони породили оцю цю ахламонщину, яка потім приходила кожне кілька десятиліть, щоб знищувати Київ. Зараз прийшли знову. Розумієте? Але зрозуміло, що Венсу це не цікаво, Венса цікавлять інші речі. От. Але якщо вже пояснювати всю історичну епопею, то от вона виглядає так. Це історична помилка України, але ми її точно виправимо. Ми їх породили, ми їх і завершимо. Бессент каже, що при Байдену були слабкі санкції. Ну, як справжній топовий політик, він що повинен зробити? Правильно, ввести сильні санкції. Тому що якщо там слабкі, вводьте сильні. Ну, от, але поки що ми їх не бачимо. Тому що е- Федерація з фехтування росіян заводить типу нейтральних спортсменів. Далі Трамп каже, давайте росіян запросимо на чемпіонат світу по футболу. Нащо, питається? От нащо? Він каже, ну краще вони, може, переговори захочуть вести. Дивіться, це не про кенселінг, модне слово, яке з'явилося в останні кілька років. Це про історичну справедливість, раз. Про покарання злочинців, два. Про заборону поширення фашизму в світі, три. Це не те, що ми їх забороняємо, тому що вони якісь не такі. Вони вбивці і кров на руках, а спортсмени – пропагандисти. І в них теж кров на руках. Частина з них числиться в армії, розумієте? І тому Захід каже, ну давайте санкції. І третє, хор турецького в ООН. Та ви серйозно? Та це танці на кістках. Це просто танці на кістках. Да, зараз там вже починають казати, тому не сказали, того не попередили, через чорний хід зайшли. Стоп, а як він, підсанкційна потвора, цей турецький, заїхав взагалі в Нью-Йорк? Як ви пропускаєте його під дипломатичними паспортами в вигляді багажа? Ми можемо оформити. І двохсоте, і трьохсоте, але просто що це відбувається на глобальному світовому рівні, пропагандистів приймають на рівні ООН, стид і позор. І ми повинні про це говорити. Наші дипломати повинні направити відповідні ноти, щоб він не виїжджав далі Московської області і сидів в літаку, щоб ще й вилетіти не міг через те, що там літають прекрасні дрони. Розумієте? Тому, коли ми говоримо про санкції, їх треба вводити. І не сімнадцять пакетів, за яким треба ще вісімнадцятий і двадцятий, а такі, як вводили патріоти справжні. Ну, наприклад, відомі санкції проти Північного потоку два, відомі санкції проти крейсера «Москва», відомі санкції проти багатьох інших російських потвор, які, наприклад, я вам сьогодні зранку розповідав, подивіться відео, які чинили безчинство в Бучі. Бум і немає, тому що ось це справжні санкції, які призвели до того, що е, винуватці покарані. Я не агітую за такі методи, наприклад, для е, компаній, секторів економіки. Зрозуміло, що це буде масова історія. Але ці санкції повинні бути доконаними і приносити збиток Росії. Так, ми вітаємо і аплодуємо, коли з'являється пониження цін на нафту. Але, друзі, давайте трошки додамо газу в цей двигун і зробимо так, щоб все ж таки ми бачили менше сорока доларів, а не те, що ми бачимо зараз.
Це коротка інформація, якою я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, від зміни стратегії Венса зміниться щось чи не зміниться? Як ви гадаєте? І друге, чи вийде Путін з ініціативою після дев'ятого травня більш довгого перемир'я, щоб задобрити Трампа і не втратити його? Не для того він там втручався в вибори в Сполучених Штатах, щоб сьогодні за сто днів втратити. Буде підлизуватись і підігрувати. Напишіть так, ні. Головне, зробіть донат на Збройні Сили. Це та організація, яка вводить справжні потужні санкції, яким вороття і каяття немає. Три бригади, сімсот п'ятдесят тисяч залишилося. Зробіть донат, і ви точно не пожалкуєте. І друге, я вас попрошу підписатися на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи, російську медійну присутність в нашому політичному та медіапросторі. Чим менше їх тут буде, тим здоровішим буде наш політикум. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!